Епідемія ковід дев'ятнадцять, яка вивела Україну в число європейських лідерів, на превеликий жаль, за рівнем захворюваності, змінила наше життя. Світ вже ніколи не буде таким, як раніше. Обличчя ховаються під масками, люди поділилися на два ворожі табори – про- та антивакцинаторів, які ненавидять один одного. Кількість померлих в рази перевищило втрати на війні, економіка руйнується, медицина потерпає від величезної кількості важких хворих, а постепідемічні прогнози не кращі за епідемічну реальність. Як у цих умовах жити, зберігаючи ясний розум та крихти оптимізму? Як сприймати людей? Як читати соцмережі? У нашому світі немає нічого нового. Все колись та й було. І якщо наші предки дали собі ради з епідеміями минулого, значить і ми впораємося та врешті повернемося до нормального життя. Першу згадку про мор, а саме так називали у давні часи епідемії, бо медицина знаходилась у зачатковому етапі і не розрізняла більшості хвороб, згадується у повісті минулих літ. Від тисяча дев'яносто другого року є запис про навалу бісів на місто Полоцьк. Якщо хто виходив з дому, хоча б подивитися, то на нього відразу невидимо вражали біси. І от того, коли люди вмирали, і не сміли вони навіть виходити з домів. Це не що інше, як опис карантину. Ну, а далі ще є навіть статистика. У ті часи багато людей умирало від різних недуг, так що говорили ті, які продають гроби. Продали ми гробів від Пилипа до м'ясопусту сім тисяч. Пилипів день – це двадцять сьоме листопада, а м'ясопуст Масляна. Це лютий. Виходить, що за три місяці в маленькому Полоцьку вмерло сім тисяч заможних містян, бо бідні грошей на труну не мали. На жаль, з цього опису не зрозуміло, про яку саме хворобу говорилось. Але пошесть справила велике враження на наших предків, тому що літописець фіксує суспільні настрої. У ті ж часи було знамення у небі, наче круг превеликий був посеред неба. І у це ж літо була посуха, така, що вигорала земля, і багато лісів загоралися самі, і болота. Багато знамень було на землі, і рать велика була от половців звідусіль. Словом, війна, посуха, епідемія, знаки на небі. Так було й дев'ятого червня двадцятого року, круг на небі, рідкісне природне явище, гало. Все погано. Таке враження, що читаєш сучасну стрічку Фейсбук. Історія – безцінна річ, отримана нами у спадок від предків. Безцінна, бо дозволяє вчитися не на власних помилках, а скористатися досвідом старших поколінь.
Але давайте подякуємо перш за все людям, завдяки яким ми можемо з вами спілкуватися і досліджувати історичні події минулого. Це лікарі Подільського ковідного шпиталю, які, ризикуючи своїм життям, зберігають ваше, котрим зачасту ви самі ж і нехтуєте. Їхні імена ви бачите на екрані. Нелегке випробовування випало на долю медиків нашої лікарні. Невідома хвороба, яка розповсюдилась по всій землі, досягла й Подільщини, вражаючи всі верстви населення, незважаючи ні на статки, ні на соціальне становище. Тому першочергове завдання для нас усіх було згуртуватись і разом подолати цю недугу, що ми й зробили швидко та високопрофесійно. Під час карантину Подільської Ц Р Л ургентна допомога жителям міста і району не припинялась ні на один день, надавалась в повному обсязі. Весь медичний персонал працював вахтовим методом, не покидаючи свої робочі місця. Та невдовзі нас чекало нове випробовування. Хвороба ковід дев'ятнадцять просувалась надзвичайно швидко, захоплюючи величезні масштаби. Друга хвиля накрила медичні заклади, які не могли впоратись з навислою загрозою. Зважаючи на наш передовий і оперативний досвід боротьби з хворобою, МОЗ та обласний департамент охорони здоров'я звернулись саме до керівництва і колективу нашої лікарні Подільської Ц Р Л про допомогу розгорнути ковідний шпиталь на двісті ліжок в приміщенні нашої лікарні, яка буде обслуговувати весь північний регіон Одеської області, а це більше триста тисяч населення. В неймовірно короткий час було все підготовлено до прийому ковідних хворих, і другого листопада госпіталізовані перші пацієнти. Було неймовірно страшно і важко, але кожен працівник лікарні, від головного лікаря до слюсаря, не покинули свій бойовий пост, немов ті кіборги, ми стали пліч-опліч супроти страшної і невідомої хвороби. Йшла клопітка і неординарна робота. Допомога пацієнтам надавалась на високому професійному рівні, за новітніми протоколами. Всі були забезпечені потрібними ліками і безкоштовно. Лікарнею придбано апарати Ш В Л, кисневий циліндр, проводилась розводка подачі кисню до кожного пацієнта, придбання кисневої станції, яка значно полегшить роботу лікарні.
Було важко, але завдяки мудрому керівництву лікарні, згуртованості і високому професіоналізму всього колективу, допомозі громади, районної обласної адміністрації ми зуміли вистояти в той важкий період. А інакше й не могло бути, адже саме з нашої залізничної лікарні зародилась медицина в місті ще з тисяча дев'ятсот восьмого року. І ми гідно несемо цей прапор першості, тепер уже під новим ім'ям Подільська Ц Р Л. В нашій професії не буває випадкових людей. Обравши її, як правило, ми залишаємось в медицині назавжди, віддаючи їй свої найкращі молоді роки, весь свій вільний час, свої думки і все своє життя, вдосконалюючись в мистецтві лікування до останнього подиху. Але повернемось до історичних подій. Пишучи свої твори, в яких я описую минуле нашої країни, «Зростай в любові», «Благовіст», «Лицарі козацької доби», «Моя гордість Україна, незламна держава», я опрацьовувала силу-силенну матеріалу тих чи інших часів, про яких розповідала. До речі, ви зможете придбати мої збірки, звертаючись за телефоном або зайшовши на мій сайт Людмила Вовк «Лікарське перо». Посилання ви бачите внизу. І як лікарю з сорокарічним досвідом роботи, мою увагу мимоволі привертали події, пов'язані з медициною минулого. Так з'явилась ідея поділитись інформацією про епідемії та методи боротьби з ними у давні часи, які так близько перекликаються з сьогоденням. І так, Європа на момент мору, згаданому у повісті минулих літ, вже кілька разів стикалась з чумою. Були епідемії і у Східній Римській імперії, тобто в Константинополі, з яким наші предки вели жваву торгівлю. Але письмових згадок про чуму Юстиніана, яка у шостому столітті викосила більше п'ятдесят мільйонів людей Європи, на наших землях не зберіглися. Зате наступна епідемія Європи під назвою Чорна смерть прийшла на наші землі в чотирнадцятому столітті зі Сходу. Війська Золотої Орди обклало генуезьку фортецю Кафа, Феодосія, аж раптом серед степовиків почалася чума. Що робити? І мудрий хан Джанібек вирішив поділитись хворобою з генуїзцями, для чого звелів катапультами закидати на стіни фортеці тіла загиблих від чуми. Військова хитрість спрацювала. Генуїзці здалися. Монголи захопили кораблі і повезли чорну смерть до Європи. У Європі пошесть знищила третину населення. На наших землях найбільше постраждав Київ, Чернігів, Переяслав. В останнього вимерло все населення. Вочевидь, та епідемія зірвала якийсь невідомий запобіжник, тому що після неї чума перманентно з'являлась кожних сто років.
На початку вісімнадцятого століття, коли Київ захопили вже московські війська, чума змусила окупантів запровадити жорстокий карантин, поставивши на вулицях шибениці для тих, хто його порушив. вісімнадцяте століття було надзвичайно щедре на епідемії. Вони спалахували що десять років. Карантин у ті часи був єдиним засобом у боротьбі з епідеміями, але він застосовувався безсистемно. Лад у цій справі навів наш земляк Данило Самойлович з Чернігова. Він запропонував ідею вакцинації, тобто введення послаблених бактерій. Як це робилося? Кров тих, хто пережив хворобу і почав одужувати, вводили хворим. Але враховуйте, що шприців тоді ще не було. Пацієнту розрізували шкіру і через рану проводили нитку, вмочену у кров хворого. Рук не мили, масок не одягали, а для дезінфекції обкурювали дьогтем. Втім, не тільки чума творила небезпеку в ті часи, була ще й віспа, яка не чинила таку чисельну смертність, але вона з'являлась частіше. І метод Самойловича, який обійшов всю Європу та повернувся з Британії, почав використовуватися уже в боротьбі з цією хворобою і у Російській імперії. А як поле для вирощування вакцин тоді використовували дітей. Першою в Російській імперії прищепилась сама імператриця Катерина Друга. А хлопчика з пухирчика, якого взяли матеріал, нагородили дворянським титулом і прізвищем Оспінний. Після вдалого щеплення Катерина заснувала виховний будинок. У ньому збирали сиріт з усієї імперії для щеплень, адже дитячий організм швидше і легше долає всі хвороби. Як не здолає, сиріт не шкода і від батьків нарікань немає. Крім того, холодильників ще не винайшли, вакцини зберігати не вміли, а тут бігає жива пробірка з усім необхідним. Таким чином, російське дворянство забезпечило собі та своїм дітям захист від віспи. Сподіваюсь, після цієї інформації ви припините сперечатись стосовно ефективності та побічних ефектів вакцин проти ковід дев'ятнадцять. Всі ці методи були досить ефективні завдяки карантинній системі Самойловича. Спалахи чуми вдалося швидко ліквідувати. Чума приходила на нашу землю переважно з Азії, тому центрами розповсюдження хвороби були свіже захоплені Росією чорноморські порти, зокрема, новозбудована Одеса. За першу половину дев'ятнадцятого століття морська столиця України пережила три масштабні епідемії, про які й досі згадує так звана гора Чумка, насипана над померлими від чуми.
Утім, якщо ви вважаєте, що люди ставилися до карантину інакше, то глибоко помиляєтесь. У тисяча вісімсот тридцятому році у Севастополі вибухнув чумний бунт. Повсталі захопили місто і змусили губернатора скасувати карантин. Заворушення прийшлось придушити військами. Сім учасників розстріляли, тисячу відправили на каторгу. Життя не стояло на місці, і як тепер з'являються нові штами ковід дев'ятнадцять, так і тоді з'являлися нові хвороби. І однією з них стала холера. В тисяча вісімсот тридцять першому році ця хвороба забрала тридцять тисяч осіб. З холерою теж боролися за допомогою карантину, і це теж викликало невдоволення. Ну а чиновники за невелику винагороду пропонували скоротити перебування в карантині з двох тижнів до двох годин. Так що, якщо ви думаєте, що липові довідки про вакцинацію – це винахід двадцять першого століття, то знову помиляєтесь. Так як і тепер в ті часи існувала думка, що ніякої хвороби не існує, а людей навмисне труять, а лікарів, які використовували для дезінфекції хлорне вапно, бунтівники примушували його з'їсти, щоб переконатися, що саме це і є отрута. І переконувалися, тому що вапно не можна їсти, це дійсно отрута. Наступна епідемія холери була потужніша і тривала п'ятнадцять років. Вона захопила всі українські землі. Всього забрала до двохсот тисяч громадян Російської імперії. У Києві тоді щодня помирало сто п'ятдесят людей, а населення було в десять разів менше, ніж тепер. Багато людей відмовлялося від лікування, бо воно було платним, а трупи кидали у Дніпро чи закопували в лісі. Саме тоді на боротьбу з хворобою стали українські мікробіологи Ілля Мечников, Микола Гамалія, Данило Заболотний, Іван Савченко, Володимир Хавкін. Але наукові досліди справа тривала, а народ нетерплячий. Невдоволене насел-, населення знову підняло холерні бунти в зв'язку з припиненням торгівлі. Бунти забрали життя кількох сотень медиків, яких звинувачили у навмисному отруєнні людей. Як бачите, часи міняються, а люди ні. Хоч вакцину вже винайшли від чуми та холери, наш одесит Володимир Хавкін, але людей не щеплювали через те, що щеплення вимагає силу силенну грошей і зусиль. Тому холера на початку ХХ століття до нас завітала знов. Боротьба з холерою була завершена тільки в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році.
Останній спалах холери стався вже на нашій пам'яті в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Одесі. Утім, сто років тому Україну тероризували не тільки холера, був іще тиф. І нарешті переходимо до епідемії, яка на початку двадцятого століття забрала від п'ятдесяти до ста мільйонів життів планети. Хворобу, на яку перехворів кожен четвертий житель Землі, від якої не було ані ліків, ані вакцин. Невідомо звідки взялась і куди поділась. Мова йде про іспанський грип. На той час в Україні відбувалися великі бурхливі політичні події, що владі геть було не до епідемій, та ще й перша хвиля не була такою загрозливою. А коли прийшла друга, почалось антигетьманське повстання Петлюри. В цей час жодна з епідемій не забрала стільки життів, як іспанка. До речі, вона, як і теперішній ковід, викликала пневмонію, яка ставала смертельною. Ну а тепер зважте, через які випробовування довелося пройти нашим прадідам і прабабусям, скільки всього винести, щоби на світ з'явилися ми. Ми, ті обрані, ми, ті пройшли через найбільш жорстокий біологічний та історичний відбір. Тому не гріх повчитися у предків стійкості та мудрості, зрозуміти, що у порівнянні з ними ми маємо фантастичну медицину, неймовірну мікробіологію, шалені технології і, використовуючи все це, можемо подолати нову епідемію. Утім, головне, як би ми не ставилися до ковіду, один до одного маємо ставитися з повагою. Адже всі ми українці і будуємо свою Україну як на землі, так і в інформаційному просторі. Тому не забруднюємо його негативом. Я думаю, після цієї інформації ви будете писати належні коментарі і ставити позитивні вподобайки.